Небезпечний напрямок, там начебто був курчик. Але ж де курчик, там і судачок, я ризикну. В берегові корчі не полізу. Вони страшні. Ого! Ого, який контакт. Контакт, я б сказав, що щучий. Хоча, скоріш за все, все ж таки зандер. Вітаю вас, шановні колеги. Сьогодні вихідний. Ми з вами на невеличкому ставочку неподалік від Харкова. В кадрі, як зазвичай, Олег Сізон. Погода погана, вітер. То великих планів я сьогодні не маю, хочу просто роздивитись на цікавій водоймі, де давно не був. Тут живуть всі хижаки, окунь, судак, навіть трохи щуки. Живуть тут і не хижаки теж. То снасть маю на всіх мікроджигову. А оскільки вітер, то взяв вудлище коротеньке – аріон 702 ULS. На Аріоні ванкіш тисячка, на ньому нитка ПЕ 02. Я сподіваюся, що станеться щось цікаве, але сподіваюсь, не дуже. Скоріш за все, все буде крутитись навколо окуня, то флюр нав'язав принаймні спочатку 0,14, тоненький. Почну з невеликої ваги, з класичної мікрухи, а там подивимось. Але не так сталося, як гадалося. Там, де було зручно, там, де я сподівався на клювання, не відбувається взагалі нічого. Окунь такий, що не вартий навіть монтажу, у відповідній, тобто ніякій кількості. Що робити? Бігти на греблю, починати знов все спочатку, але на глибині. Працюємо. 1,5 грами, рінго 1,6. Відкритий гачок, бо, здається, тут нема корчів. Блискучий вольфрам та 12-й колір, бо каламутна водичка. Каламутна водичка, похмура погода. Я хочу, щоб не лише відчували всі риби, те, що там гупає по дну, але й бачили. Тут приємна глибина 3+. Сміх та сльози. Ну, тікай.
Може, більше є? Тинць. Тут з окунями під греблею проблем нема. Тут вони навіть приємні. Ще й трошки розфарбовані. Ті були жовті всі, а цей вже смугастий. Чекай додому. Та що, уздовж греблі треба ловити? Давайте ловити уздовж греблі. Поки що в активі чіткий тинць. Приємне клювання перше за сьогоднішній день. Більше нема. А в той бік контакт. Окунчик подалі. Спортивний окунчик. Блідий. Вся фарба пішла в ту пляму, що, бачите, на плавці. Не на максимальній дистанції, але й не на схилі. Це окунь з глибини. Що ж відбувається? Невже він дійсно тут на глибині? Невже його нема в верхів'ї, тому що мігрував сюди? Коропець скаче. Чи карась великий. Хтось білий, хтось смачний. А у мене тут окуні. Ну, окунів знайдено. Це вже система. Я міг би їх ловити, якби це було цікаво. Чи це цікаво? Та звісно ж ні. Потенціал цієї водойми більший, ніж копирсати зі спортивними окунями. Спробую його розкрити.
Схоже, що можу сміливо додавати ваги. Звідси та вітерець зі спини я на середину закину 5 грамів, та я й 3 далеченько закину. Зараз спробую. Додаємо. Мені цікаво, що відбувається хоча б на 3-грамовій дистанції. Десь тут був у мене монтаж з поларісом на 3-грамовому джигрізі. 4 метри глибини. Класичний джиг з 3-грамовим джигрігом. Контакт під берегом. У! Дивіться, щось там цікаве. Якось дивно поводиться. Судачелло. Він чекав своєї ваги. Він чекав 3 грами. Ні. І це все ще. Я не впевнений, що буде кіно. Хоча момент, погодьтесь, цікавий. Я тягав тут півторушку. Робив це обережно, повільно, делікатно. А він чекав на 3 грами. Чекав бумц-бумц. Я знаю, що ви не здивувалися, що так і мало бути. Але завжди приємно, стоячи на місці, щось змінити і отримати результат. Це результат, що зароблено. Це не випадковість. Контакт під берегом. Який дзвінкий. Це знов непоганий окунь. З судачим клюванням, судачу вагу. Розщепирся. Не хочеш? Ну. Тікай, не розщепирений.
Окунь теж вміє дзенькнути по судачому. Начебто знайдено монтаж, з яким хоча б щось відбувається. Я затримуюсь тут, бо хочу врятувати сесію. Її врятує єдина більш-менш залікова риба. Допоки її нема, кіна нема. Це я монтувати не буду. Мені потрібен той контакт, після якого банзай. Окуні та бебі зандер на банзай не тягнуть. Ситуація як на змаганнях. Нарешті знайшов сектор, в якому хоча б щось відповідає. Дотискуєш. Знаєш, що треба бути тут, що тут найбільший шанс. Небезпечний напрямок, там начебто був корчик. Але ж де корчик, там і судачок, я ризикну. В берегові корчі не полізу. Вони страшні. Ого! Ого, який контакт. Контакт, я б сказав, що щучий. Хоча, скоріш за все, все ж таки зандер. Риба йде спокійно, так, схожа на судака. Це схоже на судака. Фрикціон було затягнено, то його, сподіваюсь, всік. Спокійна риба. Спокійно пройшла в греблю. Заліковий зандер. Красень. Красень десь під кіло. Оце вже інша справа. Оце вже буде відео.
Це і взагалі-то для нашої місцевості залік, а для мікрухи справжній трофей. До речі, ось розгадка яскравого клювання. Бачите, де в самісінькій шахті мій Поларіс. Не пошкодивши зябра, дістав. А тепер ще відпущу обережно. В кадрі? В кадрі. Тікай. Чого ти лежиш? Тікай. Отож. Додому. Тепер вже кіно буде, але я хочу ще. Вже не треба нічого перебирати. Я впевнений в монтажі. Поларіс 1.8, 12 на 3 грамах вольфраму. Закидання туди, де був контакт. Бо контакт був яскравий. Вітер розкаженів, але не завадиш ти мені. Маю Аріон. Аріона вітром не вб'єш. Навіть того, що мікрушний. Контакт. Ще один судачий контакт. Значно ближче, але теж з достойним спротивом. Це менша рибка, але вона вже гідна підсаки. Бебі. Бебі Зандер 300 грамів. І це вже з'їв, бачите, як обережно. На краєчку висить. Щодо всікання аріоном судака. Дивіться, це ж не фотошоп, не монтаж. Це він так його і просік. В краєчок. Оце той самий судак, що хотів від'їдати хвіст.
Йди сюди, а потім йди звідси. Бо сьогодні сесія спортивного мікроджигу. Може, ще одного? Тепер вже цей напрямок пріоритетний. Два зандери, хоча й з різних дистанцій. Що це? Розпочався вихід? 13:30. Денний вихід судака. А той напрямок чи відпочив? Насправді я не знаю, де впав мій монтаж. Десь там. Вітер піднявся досить серйозний. Метрів 6-7. Вже навіть аріона я не піднімаю високо, бо все ж таки нитку. Нитку підхоплює вітер. Верхівка не боїться будь-якого. Але ж довга нитка є іграшка для вітру. То трошки нижче. Контактик. Хтось підсів в паузі. Схожий на окуня. Чи ні? Та пручається так. Коробчонок. Ти ж моя киця. В паузі підсів зарибок Коробчук. Я сподівався, що так буде. Але же втратив надію. Ось він нарешті. Головастий який. Ну, виростеш. Виростеш, будеш великий страшний короп. Тікай. Мені здається, це чудове завершення мікроджигової сесії. Це відео завершено. А про що ж воно було? Мені здається, це кіно про дві речі. По-перше, про те, чого треба мати багато в коробці. Про приманки? Ні. Я трошки не те мав на увазі. Приманок дійсно мав асортимент.
Дійсно їх перебирав, але, як майже зазвичай, з'ясувалось, що з мікроджигом результат робить або Polaris 1,8, або Ringo 1,6 в ультрафіолеті. Сьогодні це був Polaris. Результат він зробив, але, як на мене, то завдяки тому, що я мав в коробці дійсно багато того, що насправді потрібно, вантажків. В усьому діапазоні мого Аріону. 0,7 не брав, але грам 1,5, 2, 2,5, 3, 4, 5. Все це я мав і все це було потрібно. Це було потрібно, по-перше, щоб визначитись з дистанцією, знайти рибу, а по-друге, щоб з'ясувати оптимальну інтенсивність гри. Ви бачили, що сьогодні 3-грамовий вольфрам з тим самим Поларісом обловив і Поларіса, і Рінго на ближній дистанції під ногами. Там, де вони працювали на грамі та півторушці, 3-грамовий монтаж впіймав і більше риби, і риба була цікавіша. То це кіно про те, що важливо мати в коробці. А ще про що? А ще, як мені здається, про правильну мікруху. Про те, що з мікроджигом, якщо він називається Аріон, можна виходити навіть на судачу сесію, на судачу водойму і мати успіх. Тому що Аріон може все. Може і спортивну рибу, і судака на максимальній дистанції. Це один з найкращих патичків, що я тримав в руках в своєму житті. Для мікроджигу.